Я вважаю, що дуже важливо, коли жінки мають можливість збиратися разом, де вони можуть обмінятися інформацією, яка буде корисна для них як для професійного розвитку, так і для особистого розвитку. Також поділитися цією інформацією з своїми подругами, з коліжанками, які знаходяться не обов'язково, в, наприклад, зараз ми в Івано-Франківську, в інших містах з своїми подругами. Також дуже важливо, що на додаток до корисної інформації, до корисних контактів також мають можливість під час війни отримувати позитивні емоції від щирого спілкування.
Дуже круто, що такі події відбуваються. Десь в одному місці збираються люди, які мають схожі цінності та якісь цілі. І ми, ми живемо в світі, коли нам здається, що ми зараз щось там запостили, щось показали в історії, і всі про це знають. Але насправді не так. Сьогодні познайомилася з дуже крутими жінками, які роблять багато для економіки, для нашої країни, для, для наших військових і наших ветеранів. І мені здається, що якраз такі події потрібно влаштовувати частіше для того, щоб ми могли знайомитися і створювати якісь спільні проекти або як мінімум підтримувати один одного.
Будь-які зустрічі мають за собою наслідки. Власне, сьогодні такий воркшоп, де зустрілися жінки-підприємиці в час викликів, є надзвичайно важливими, адже це є можливість поспілкуватися, обмінятися досвідом, навчитися чогось нового і отримати певні знання і певні пропозиції. Найбільш позитивним впливом є те, що сьогодні зібралося дуже багато як представників грантової програми від ю ес ей ді «Конкурентоспроможна економіка України», яка поділиться, ну, можна сказати так, своїми секретами щодо отримання фінансування для розвитку і підтримки бізнесу. Є представники влади, а також є бізнес, який зацікавлений. Не втрачайте шанси, мрійте, дійте і втілюйте в життя.
Надзвичайно приємно відмітити, що в такі складні часи проходять такі форуми, де жінки можуть навчитися, як вести бізнес, як релокувати власний бізнес, як його відновити.
Саме такі форуми дуже добре забезпечують для жінок підтримку. Знову ж таки, сьогодні на воркшопі ми можемо дізнатися, як отримати грант, отримати кваліфіковані фахові консультації від податкової, від грантодавців і, відповідно, все це застосувати в своєму жіночому бізнесі. Надзвичайно гарна, цікава подія, яка пройшла сьогодні в Івано-Франківську, чим надзвичайно пишаюся і дуже вдячна організаторам, а зокрема Ганні Красюк за запрошення.
Сьогодні я беру участь у дванадцятому воркшопі, фінальному із серії воркшопів, що були по Україні. Я дуже вдячна програмі «Конкурентоспроможна економіка України» за таку неймовірну можливість обміну досвідом, спілкуванню, обміну контактами. Ми і зараз, до речі, до нашої нової програми залучали нового партнера. Дякую вам і сподіваємося, що наступного року у нас також буде така можливість.
Надзвичайно приємно вражена, ну, по-перше, організацією самого заходу. А саме найближче, що мені лягає, це, знаєте, близькість всього того до нашої жіночності, до жіночої спільноти, до рівності, до гендерної рівності, в тому числі, якою пропагує Уповноважений Верховної Ради України з прав людини. І, відповідно, я, як його представниця в Івано-Франківській області, також завжди підтримую будь-які ініціативи, які стосуються розвитку жіночності, жіночого бізнесу.